Привіт, це Лена. І сьогодні ми з вами йдемо в магазин, бо мені дуже цікаво, скільки грошей я витрачаю на продукти харчування в Америці на 1-2 тижні. Пігнали! Як ви вже здогадалися, сьогодні я приїхала в Walmart. Це місце, яке я часто відвідую, бо воно насправді дуже зручне і доступне. Якщо ви живете в США, напевно, добре знайомі з Walmart, але чим він так відрізняється серед інших супермаркетів, чому я обираю саме його, коли потрібно купити все від продуктів до одягу, іграшок чи товарів для дому? Walmart – це не просто супермаркет, це величезний ретейл-гігант, який пропонує продукти за доступними цінами, але також він має все, що можна собі уявити. Тут можна купити не лише продукти, але й знайти техніку, одяг, косметику і навіть автотовари. І це ще не все. Часто є спеціальні акції, які роблять шопінг ще більш вигідним. І Walmart – це одна з найбільших роздрібних мереж у світі. І їх магазини розташовані по всій території Сполучених Штатів, від маленьких міст до середніх селищ, що робить їх доступними практично для кожного. Але Walmart – це, безумовно, один із найбільших і найпопулярніших супермаркетів, але він не єдиний. Також є Target, це ще одна велика мережа, яка, як і Walmart, пропонує широкий асортимент товарів від продуктів до побутових речей, але якщо особисто для мене, Target, він більш модний або стильний варіант. І особливо, коли йдеться про одяг та домашні товари. І ціни трохи вищі, але все одно дуже доступні. Також є Costco, але якщо ви шукаєте ще більші обсяги товарів за вигіднішими цінами. І Costco – це ідеальне місце, це супермаркет для тих, хто готовий купувати продукти та товари оптом. Особисто мені такий варіант не дуже підходить. Також є Kroger, Whole Foods. Особисто це один із найулюбленіших для мене магазинів, але він знаходиться дуже далеко від мене, і я не полюбляю їздити, особливо туди зимою. Також є Trader Joe's. Це мій найулюбленіший магазин, це унікальний супермаркет з класною атмосферою та великою кількістю унікальних і смачних продуктів.
Ого, скільки тут всього різноманітного. Ого, я ж так не розберусь, але в мене є список. Ого. Ні, то я так жартую. Насправді в мене не такий великий список на тиждень. Я готую вдома і переважно в супермаркеті купую овочі, фрукти, гарнір, десерти, воду. Не купуємо і не вживаємо чіпси, перероблені продукти. Тому звичайний список на тиждень в мене виглядає приблизно ось так. Картопля. Ось така є біленька. 4,34 за 5 паундів, за 2,5 кілограми треба брати. Є отака картопля. Вона називається Russet Potato і коштує 2,97. Але мені не дуже подобається така картопля. Я завжди беру ось таку просто білу. І взагалі мені трошки складно в Америці знайти картоплю, яка мені подобається за смаком. Часник у нас такі три штучки коштує $1.84. А є ще органік за 2,68. Але я беру звичайний, мені такого вистачає. Цибулька. Є ось така ціла торба за 3,88, але я візьму дві ось такі, мені вистачить на тиждень. Я її зважу, вона 1,26 за pound, це за пів кілограму. Тож я візьму помідори, є ось такі 2,22 за ось таку упаковочку. Ось такі тут 5 помідорів. Ну, ще ось такі, вони коштують 3,18. Вони такі прикольні, різнокольорові на салат. 97 центів за один ось такий довжелезний огірок, я візьму 3. 97 центів за pound. Так, 90 брокколі також візьму. 1,97 за фунт. Червоний. Мені взагалі потрібен був зелений, але я готую чилі, то тому червоний також підійде і коштує він 2,96. Ще я візьму мандарини, ось таку упаковочку, вони коштують 6,67, але це 1,33 за фунт, pound. Шпінат.
1,84. Продукти візьму ось такий шматочок лосося. Він коштує 8,17, але за 1 фунт 10,47. Мені пощастило, що окрім мене ніхто більше не їсть морепродукти, не полюбляють, тому я беру лише на себе і приготую собі обід. І макарони. Мені потрібні спагетті і пенне. Мені на тиждень вистачить, мабуть, навіть на два. Також сеньор помідор, томатна паста і томатний соус. Томатна паста і томатний соус. Квасоля в банці, 2 штуки для чилі. Рис і тунець. Приправки я взяла чесничну пудру, чесникову, цибульову та копчену паприку. Цукор 3,07 за 2 кілограми. Мука 2 кілограми 300 грам, 5,24. Протеїнові батончики на перекус. Йогурти 8 штук. Мені дуже подобаються ось такі. Велика банка, і вони дуже смачні, тому 8 штук на тиждень.
А ще в Америці мене дуже дивує кількість, величезна кількість готової продукції. Бутерброди, навіть цілі страви вже готові до споживання.
Сметана, сир. Buttermilk. Ось, в принципі, все. Така в мене вийшла закупка. І зараз я поїду, подивлюсь, скільки це буде коштувати. І ось так я скінчила свій продуктовий шопінг, і мені вийшло все на 184 долари. Ну і ось такий дуже зручний, немолодіжний мінівен. Але можна швидесенько, порвався пакет, можна швидесенько завантажити свої покупки і відправлятися далі по справах. Я, до речі, дуже люблю їздити за продуктами, якщо ось так раз на тиждень, раз на два, але я не їжджу в великі магазини, такі як Costco, Sam's Club, тому що там дуже великі Упаковки, і мені просто стільки забагато, ми стільки не з'їдаємо. І якщо відкрити там упаковку з чимось, воно потім стає таке якесь вологе, то його треба якось розкладати, то мені таке не подобається. Мені так зручно, я собі їжджу, скупилася, в холодильнику я все бачу, і так мені подобається. Ось все. Ось такий в мене був grocery shopping в Америці. За службу, друг. І поки я тут готуюся почати свій шлях додому, то я хотіла поговорити, бо мені під останнім і передостаннім відео декілька людей написали, що я виглядаю дуже стомленою. І я дійсно виглядаю стомленою, і я не могла зрозуміти, чому. Я наче сплю нормально, харчуюсь нормально, ну стреси як стреси, як у всіх людей. І вчора я пішла в спортзал, я повернулася до тренувань після перерви, мені здається, 5 місяців, хоча я завжди була дуже спортивна, а це щось літо таке було напружене, то я не ходила в зал. І уявляєте, що я зараз важу взагалі свій критичний мінімум. В мене вага зараз складає 111 фунтів, це 52 кілограми, а це я вже ще зважувалася в одязі, в взутті, в навушниках. Тобто десь моя вага зараз, мені здається, мабуть, 50-51 кілограм максимум. І це не те, щоб я там цим пишалася, я навпаки, я не хочу втрачати вагу, тому що я коли дуже худну, то в мене і обличчя осувається, знаєте, і вже не в тому я віці, щоб гнатися за якимись фітоняшками. То я собі взяла за мету, я навпаки зараз буду працювати напружено над тим, щоб повернути свою м'язову вагу. Я не хочу жиріти, я не хочу ставати кабаном, але треба трошечки набрати ваги, тому що це взагалі нікуди не годиться. Мені треба просто дуже багато їсти. Я коли займалася спортом, я зрозуміла, я дуже швидко втрачаю вагу. Мені достатньо там не поїсти, не поспати, перенервувати, все, воно кудись дівається, я не знаю, я не хочу. Залишіться, будь ласка, м'язи, не стихайте, не худніть, залишайтесь. Але ось так сталося, я тепер розумію, чому я виглядаю дуже стомленою. Я почуваюся нормально, в принципі, і в мене нормальні аналізи. Я нещодавно робила перевірку і тиск, і все таке в мене нормальне. Десь декілька місяців назад я була у лікаря, але ось щось з вагою в мене. Ну, я так помітила трошки там по одягу, але я Взагалі ношу все ж таки якесь, мені подобається трошки оверсайз, то я якось і не зважала. А вчора стала на ваги і так, я не зраділа. Якщо, ну, в мене немає такого, що я схудла, все, я така класна, ні, я хочу залишитися в своїй нормальній вазі. Для мене нормальна вага це була десь 55 кілограмів, а це щось 50-51, 50-51. Ну таке, але треба їсти і набирати нормальну здорову вагу. Так що піклуйтеся про себе, про своє здоров'я, і все налагодиться. Зараз я трошки війду в зимовий режим, почну нормально їсти, харчуватися і неправильно, бо я дуже правильно якось харчуюсь. Треба додати трошечки вуглеводів та жирів. Ну, то таке. Але навіть вийшло сонце, і це класний знак, що все буде добре, все ми зробимо і справимося з усіми, усіми перешкодами. Пігнали. Морозиво, вафлі для smoothie bowl, рис, макарони, піроги, томатна паста, томатний соус, мука, цукор, шпінат, макарони, помідори, цибуля, часник, морква, картопля, вода, риба, спеції, сири, масло, йогурти, сметана, брокколі, мандарини і оці такі батончики на перекус. І все це вийшло мені 184 долари. І так, я повернулася додому і давайте підведемо підсумки. На продукти я сьогодні витратила 184 долари 27 центів. Ось, будь ласка, чек. Але я приїхала і зрозуміла, що я не купила яйця. Яйця забула, але в мене ще є. І по середньому я, в принципі, купую одні й ті самі продукти і готую вдома майже щодня. Майже щодня я кажу, тому що десь один раз на тиждень ми виходимо поїсти в люди. А буває таке, що один раз на тиждень я замовляю, коли трошки не встигаю, то замовляю, наприклад, китайську їжу. І тому десь 5 разів на тиждень я готую сніданки і вечері. Обіди вже хто як зможе, той справляється. Також я не купую в супермаркеті м'ясо, тому що я <laughs> працюю за м'ясо. Але коли я беру, наприклад, з магазину щось дійсно дороге, наприклад, стейки, так, то я за них плачу. А буває таке, що там відкрита упаковка або якийсь нетоварний вид, то це я списую і забираю додому. І це ми вдома вже їмо. Тобто на м'ясо я майже не витрачаю гроші. А також я не витрачаю гроші на алкоголь, тому що ми не вживаємо взагалі, слава Богу, ніхто в родині. І Каву. Каву я переважно п'ю вдома, а коли виходжу, то просто для атмосфери. Ну, мені подобається взагалі така кавова культура, тому я не через те, що мене вдома немає, а через те, що мені просто хочеться вийти кудись на чашечку кави. І якщо так порахувати, то, наприклад, якби я ще купила яйця, які коштують десь 5,99, 6,99, то сьогодні я витратила би 190 доларів. Ну, давайте я так округлю і скажу 200. Такий набір продуктів, давай, якщо я порахую, що я 3 рази на місяць таке купую, то це 600 доларів на місяць. Плюс, наприклад, якісь там непередбачувані обставини, щось закінчується. Наприклад, я сьогодні не купувала оливкову олію, тому що в мене є чай, каву, в мене ще були запаси, я таке не купувала, то мені здається, десь доларів 700, максимум 800 я витрачаю на продукти харчування в Америці. Але мені здається, дуже важливо підкреслити ще те, що різні зарплати в країнах і різні ціни на продукти харчування. Наприклад, коли я жила в Україні, то я на продукти харчування витрачала половину зарплати. Але на продукти харчування ось я заробляла десь 1200 доларів і витрачала десь 600 доларів на харчування. Це було 3 роки тому, а які зараз ціни, я не знаю. Але з того, що мені каже мама і сестра, і з того, що я бачу, то мені здається, ціни на продукти харчування виросли дуже-дуже сильно в Україні також. Тому мені здається, тут, витрачаючи 800 доларів, якась муха тут прилетіла, 800 доларів на місяць, то це десь четверта частина середнього заробітку на місяць. Четверта або, може, навіть п'ята, в залежності від місяцю, то, мені здається, продукти харчування є доступними в Америці. Ось таке. А скільки витрачаєте ви? Можливо, я щось забула, можливо, я неправильно складаю собі меню на родину. Підкажіть, я знаю, що є багато способів, як ще більше зекономити, або ще більше якось використовувати інші продукти. Так, ну, ось так. Ось такий в мене був сьогодні шопінг продуктовий в Америці.